Сьогодні на підприємницькій п'ятниці, правда, сьогодні не п'ятниця, а середа, але то нічого. І ми сьогодні на цікавому такому соціальному підприємництві, соціальній такій ініціативі, це сортування сміття. І нам про це розкаже пані Тамара, яка розкаже, скільки вони вже працюють, як вони працюють, як сюди можна звернутися, хто може бути учасником цього. Але насамперед, пані Тамара, скільки ви займаєтеся і чому саме вирішили сортування сміття? Будь ласка.
Загалом громадська організація працює з 2021 року, і основна концепція «Нуль відходів Івано-Франківськ» і Zero Waste концепція реалізується у нас тут на промприладі громадської організації. Цей простір, по суті, це сортувальна станція з функцією освітньою, в якій ми реалізуємо і якісь бізнес-ідеї, які би могли допомогти нам функціонувати. Справа в тому, що будь-яка громадська організація – це неприбуткова організація, і нам треба забезпечувати кошти для того, щоб далі функціонувати. Тому ми почали соціальне підприємство, яке так і називається «Нуль відходів». Ми заключили договори з рядом приватних підприємств. Основний титульний партнер – це компанія «Благо». Ми обслуговуємо ряд житлових комплексів, і там встановлені контейнери для сортування. Ці контейнери вивозяться нашим кур'єром. У нас для цього ми не використовуємо транспорт на пальному дизельному, це електровелосипед.
Машину не Угу.
Наш кур'єр регулярно приїжджає на ці точки і збирає ці відсортовані відходи. Вони приїжджають сюди. Ми збираємо
Угу. Ну, покажіть.
біля 15 видів відходів. Це кілька видів пластику, це HDPE, поліетилен терефталат, це LDPE, це можуть бути поліпропілени, це також можуть бути кілька видів макулатури, тобто паперові відходи, також це метали, алюміній і відходи заліза або сплави.
Угу. Угу. Угу.
Це можуть бути, наприклад, відходи від напоїв енергетичних, так само це в складі алюміній, і кілька видів скла, це прозоре скло і кольорове скло. Також у нас є кілька проєктів, які ми реалізуємо додатково.
Російська література.
Російську літературу на макулатуру, це відомий проєкт в Україні реалізовується, ми до нього долучилися. І більшу частину коштів ми віддаємо на благодійність, ми співпрацюємо з організацією Save Ukraine, і частину йде на забезпечення цього простору, тобто на оплату комунальних послуг і на оплату працівників, які займаються сортуванням і надалі.
Угу. Угу.
У нас є ряд партнерів, з якими ми підписали договори для того, щоб ми могли віддавати регулярно ці відходи на переробку і, відповідно, таким чином залучати кошти.
Угу.
Також ми збираємо тетрапак, кілька видів його, як одноразові склянки, так і упаковка від напоїв або молока.
Угу. Угу. Одяг.
І одяг. Одяг ми збираємо суто з благодійною метою, передаємо його малозабезпеченому населенню або внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Крім цього соціального підприємства суто нуль відходів, у нас є ще один проект, можемо туди перейти глянути, він називається Zero Waste Shop, тобто це магазин, який і також має концепцію нуль відходів.
Стаканчики. Угу. Угу.
Тут продається побутова хімія, яка має маркування екологічне, тобто зелений журавлик, це є відоме екологічне маркування в Україні, це компанія Деламарк, але в чому унікальність Zero Waste Shop, що в нас немає чеків, це можна оплатити тільки онлайн і прийти самостійно взяти ту продукцію, яку ви забажаєте.
Угу.
Або ми можемо на розлив давати цю побутову хімію лише в ту упаковку, з якою прийде відвідувач. Тобто цю упаковку, наприклад, якщо він купив один раз, він її кілька разів може застосувати і використати.
Може використати. Угу.
Крім того, тут є цікаві ідеї по багаторазовому використанню мішечків для овочів, припустимо, чи для покупок.
Угу.
Це можуть бути ще цікаві ідеї.
Це що таке?
Розкажу, це з кукурудзяного крохмалю створений мішечок.
Угу.
Але ми звикли, що в АТБ, Сільпо їх використовують для овочів.
Угу.
Насправді ці мішечки – це напрямок, який зараз активно реалізується за кордоном і сподіваюся, що у нас також буде реалізований.
Угу.
Коли ви вигулюєте, ну не ви особисто, а ми, наприклад, вигулюємо домашніх мешканців, обов'язково за ними треба прибирати.
Собак.
Але в нас ще цієї культури немає, а мало би бути. І саме ці мішечки можна використовувати для цього, для того, щоб не поповнювати пластик, який не розкладається на сміттєзвалищі, а біоорганічні пакети, які потім зимують.
Угу. З крохмалю.
Так.
Скажіть, де ви знаходитеся, як стати учасниками вашого, типу, куди люди мають звертатися, розкажіть.
Ми знаходимося в інноваційному центрі «Промприлад.реновація». До нас можна прийти щосуботи з 11 до 17 години. І ми раді бачити відвідувачів для того, щоб робити наше місто чистіше, сортувати відходи і долучатися до
Підприємства як можуть долучитися? От ви казали, що з вами можуть угоду включити.
підприємства може
Як, розкажіть, Інстаграм, сторінка, Фейсбук, не знаю, ну що, куди це?
Так. Так, звісно, у нас є соцмережі, в нас є інстаграм-сторінка, є свій сайт Zero Waste Івано-Франківськ, можна написати нам в приватні повідомлення про те, що підприємство або підприємці, або якась організація хоче також сортувати.
Та хоче спів. І скільки це коштує? Що?
Комерційна таємниця, цим володіє керівник громадської організації, тому я думаю, що краще, в залежності від того, яка кількість відходів накопичується, як часто треба вивозити, які види відходів вони би хотіли сортувати.
Так. Яка кількість відходів, так.
Тобто я буду, ну, вважаю, що від цього може залежати.
Угу, угу. А оце можна просто на сайті, замовити на сайті.
Так, це можна замовити на сайті, у нас є такий Zero Waste магазин, тобто це рефіл підприємство, яке зараз активно розвивається.
Угу. А це що таке «Піклуємося про довкілля разом», це як стань частиною екозмін. Це що таке?
Це наша така, ну, якби рекламна сторінка для того, щоб ми могли разом.
Ага. Це такий би донат на вашу діяльність, так?
Так, так.
А ну покажи, що де можна донат.
Тобто це можна якби оприлюднювати. О. Що ще, що таке ще маєте собі?
Що цікаво ще, за кавову гущу, я думаю, що, можливо, ви чули про цей проект «Зігрівай», який реалізується в місті. Ми його трошечки розширили і переробили.
Угу.
Насправді, на початках реалізації цього проекту ми переробляли кавову гущу, ми виграли конкурс від компанії «Юнідо» грантовий для того, щоб можна було відходи кавової гущі, які
А що це таке? От що це?
ми збираємо від кав'ярень міста, можна було переробляти.
Ага.
І ми їх почали переробляти на кавові пелети. Ці пелети можна палити в твердопаливних котлах
Ага, ага.
з високими температурами, і в них хороша така теплотворна здатність, калорійність, тобто вона навіть наближена до деревних брикетів.
Ага. Угу.
Але ми зараз стикнулися з невеликою проблемою, оскільки законодавство України знову змінюється, тепер потрібно дозвіл на відновлення відходів. І ми вирішили трошки масштабувати цей проект інакше. І кавову гущу ми зараз передаємо по проекту «Компостуй, Франківськ, рятуй» на дитячу екологічну станцію, яка знаходиться у нас на Ленкавського.
Угу. На Ленкавську.
В них є компостер досить великий, і якраз кавову гущу дуже підходить для того, щоб різні види органіки краще перероблялися.
Угу. Угу, угу. Угу.
Тобто, щоб не лише зелені були, але й коричневі види органічних відходів.
Угу.
Тобто це можуть бути гілки, та сама кавова гуща, листя.
Угу, угу, угу.
Така у нас ідея реалізовується.
А діти до вас приходять щось, ну якось так?
Так, ми обов'язково освітні події робимо і зараз хочемо розвивати освітній простір, плануємо ремонт другої частини нашої сортувальної станції для того, щоб зробити проектор, місця для перегляду.
Угу. Приміщення. Хто вас тут сортує?
По суті, мешканці самостійно сортують, вони приносять і сортують, ми просто допомагаємо і кажемо, що, куди і які види ми можемо взяти, які не підходять для сортування.
Угу. Угу.
Але в нас і освітні події відбуваються, наприклад, влітку, коли практики є шкільні, то в нас дуже багато шкіл приходило, ми розказували, показували, давали можливість дітям також просортувати.
Угу.
І це якраз у вигляді такої гри їм дуже подобається, тому що це така нова тенденція. Про кришечки знають всі, а от що інші види відходів можна сортувати, ще недостатньо інформації.
Угу. Угу. Про кришечки більше інформації, так? Так.
До речі, про кришечки, міф, який найбільше ми руйнуємо, що кришечки з кришечок не роблять протези.
Які?
Не знаю, чи вам відомий цей міф. Насправді з кришечок не виробляють протези для військових, а просто <laughs> так, можна і лавочки, але цей вид відходів, він просто є найдорожчий у прийманні.
Лавочки, я знаю, що виготовляють. Лавочки точно роблять.
Відповідно, більше коштів можна залучити, здаючи цей вид пластику, і їм таким чином ці кошти можна залучити на протезування.
Ага. Всі кришечки.
Звісно, що протезування роблять з облегшених металевих конструкцій, які більше підходять для такої цілі.
Я ніколи, ну, не знав про це, але ну, ви сказали, значить, такий міф побутує. <laughs>
Щосуботи ми запрошуємо обов'язково наших відвідувачів на каву. Це наш такий невеликий проект, називається «Кафе солідарності». Ми його починали в 2022 році з початком повномасштабного вторгнення, оскільки треба був простір, де можна було хоча б об'єднати людей і обговорити ті нагальні питання, які виникали. Багато людей було переміщено саме в Івано-Франківськ, і ми почали реалізовувати цю ідею. А згодом вона переросла в іншу для тих, хто хоче сортувати, хоче долучатися до чистого довкілля. Ми обов'язково запрошуємо на безкоштовну каву і пригощаємо своїх відвідувачів для того, щоб було навіть теми для обговорення за кавою, а не тільки за сортуванням.
Це що за фотографії, що вони означають?
Це один з проєктів, який ми реалізовували кілька років тому, а зараз просто нагадали про нього.
Покажи.
Тобто бачення фотохудожників щодо забруднення довкілля, наприклад, один з них, якщо ви бачите, це наче би така гра, <laughs> а насправді вона дуже близько візуально подібна до знаку радіаційної безпеки.
Угу.
Тому тут багато тематик по пластику, наприклад, по радіаційній безпеці висвітлені у вигляді таких фоторобіт, які ми також представляємо в своєму просторі.
Я хочу завершити. Та дуже цікаво пані Тамара розказує про цей проект. Дуже хороший такий проект, соціальне підприємництво. І дуже важливо, що тут і поєднана громадська організація, і мешканці, компанії. Це є важливо для міста і такий розвиток. Ми хотіли показати цей бізнес. Зрештою, ви писали, що варто сюди завітати, прорекламувати. Ви знаєте, що ми рекламуємо різні ініціативи, в тому числі учасників бойових дій, які повертаються з фронту і заснують свої підприємницькі діяльності, але також і цікаві такі бізнес-ініціативи, які показують, що Франківськ розвивається, Франківськ змінюється, і Франківськ стає найкращим. Дійсно, насамперед дякую захисникам нашим, тому що завдяки ним ми маємо український тил, але дякуємо всім, хто сьогодні небайдужий екології, небайдужий місту і робить хороші справи. Тому дякую вам, пані Тамара, сьогодні за таке інтерв'ю і запрошуємо ще раз підтримати нашу таку гарну ініціативу, яка здійснена тут, на промприладі реновації.
Дякую вам навзаєм.
Ще раз на вулиці Сахарова знаходиться такий центр, ну, але можна і в інтернеті, як вже сказали, цю інформацію. Дякую, слава Україні!